Тоді, коли мова йдеться про рух віри, необхідно зрозуміти, що часом у нас є величезні відмінності на світоглядному рівні. Що таке світогляд? Звісно, світогляд – це якась група переконань, яка формує або кінцеву ціль життя, або кінцеву реальність. Група переконань щодо чого? Яка група переконань? Що є істина? Чому це істина? Як жити в світлі цієї істини? І що цікаво, що між євангельськими християнами і рухом віри є відмінності на кожному з цих трьох етапів формування світогляду. Я нагадаю, що є істина, чому це істина і що з цим робити. І от ці переконання формують кінцеву ціль е, життя, кінцеву реальність, наше розуміння кінцевої реальності. Отже, між євангельськими християнами і рухом віри є відмінності на кожному з цих трьох етапів, на кожному з цих трьох шарів. Що є істина, чому це істина, як жити в світлі цієї істини. Тоді, коли людина опиняється серед руху віри, цій людині починають пояснювати, що її попереднє розуміння реальності абсолютно невірне. Людині говорять, як треба розуміти реальність, і залякують, ну, можливо, залякують не зовсім правильне слово, людині показують всі непривабливі наслідки, що буде, якщо людина повернеться до старого розуміння реальності. Але от в цьому розумінні реальності, що є реальність, чому це реальність і як з цим роб... як жити в світлі цієї реальності, поступово біблійне тлумачення замінюється розумінням е, такого стилю життя, де е, все матеріалізується і де мої думки є вирішальними. І по суті людина починає е, на рівні світогляду щодо будь-чого ставитися не через Біблію, а через е, свій страх подумати щось таке, що може матеріалізуватися. Тоді кінцевою реальністю поступово стає не Бог, Його Слово, Його принципи, а моє, е, моя проекція майбутнього, моє сприйняття майбутнього. Тобто я стаю творцем свого майбутнього, і тому я дуже обережно маю ставитися до того, що я думаю, як я говорю, тому що все те, що я думаю, все те, що я говорю, може стати реальністю. Тому я маю говорити тільки добре, тому я маю думати тільки добре, тому що я вже опинився от в цій пастці. Так як я раніше розумів це невірно, мені вже нав'язали, як треба розуміти реальність, і мені вже розповіли все те, що буде, якщо я вийду із цієї реальності. Це виходить якесь таке дуже цікаве замкнуте коло. Тому часом ми думаємо, ну чому? Переді мною нібито вже майже євангельський віруючий, а ми можемо не знайти спільну мову.
Проблема в тому, що в нас величезні світоглядні відмінності. В кого в нас? В євангельських віруючих і в представників руху віри. Тому, коли ви намагаєтесь їм послужити, намагайтеся зрозуміти, що, що вони вважають за реальність, чому вони це вважають за реальність і як жити в світлі цієї реальності, дуже відмінно від євангельського світогляду.